Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх наших глядачів. Стоїмо на святому місці, де зв'язано з історією святого Йосафата Кунцевича, нашого українського святого, який є найбільшим нашим святим. Тут на цьому місці стояла церква Святої Параскеви, в якій святий Йосафат був хрещений, до якої він ходив, адже його будинок знаходиться зовсім рядом, поруч, от сто, сто п'ять метрів, ось якраз тут стоїть зараз церковця, там був будинок святого Йосафата. І наші отці в свій час там побудували капличку. Коли прийшли російсь-, росіяни сюди на цю територію, вони ту капличку завалили і там побудували свою церковцю. Рядом маємо слідуючу е, церкву, яка ось тут є з, е, рядом коло нас. Це був наш Василіянський монастир до свого часу, до сорок шостих років. Ну і рівночасно потім його забрали, зараз там православна церква. Е, рядом далі ми маємо костел, де служать римокатолики. Значить, слідуюча православна церква, яка побудована тут на цьому місці, побудована вже тепер як для свого збагачення, то українська церква. Ну і рівночасно наша церковця маленька, яку нам дали на обслуговування наших вірників, які тут знаходяться. Ми служимо у тій німецькій кірсі. Отже, така, така побудова цього центру, цього, який знаходиться в місті Володимирі. Ну і звичайно, що зараз розпочали ми ці всі різні будови і так далі. Якщо хтось захоче, бажає щось прилучитися до, до такого святого місця, внести свою лепту святому Йосафатові, в його таку велику пам'ять, його посвяту, в його жертву, сердечно просимо, можна долучитися через наші банківські рахунки, які ви можете побачити. Отже, молюся до святого Йосафата впевнено і впевнений, що щось ми зрушимо, зрушимо з того такого місця, бо тому що він щось хоче, він бажає, прагне, він дуже багато зробив для нас, для нас всіх, і розбудова його василянського чину також на, на його плечах і його праці. Так що будемо старатися, постараємося прославити його тут, на цій волинській землі. Сьогодні, як то кажуть, в цей ювілейний великий рік такий, ми хочемо, відзначаємо чотиристоліття священномученої смерті святого Йосафата. Ну і хочемо, як то кажуть, на цьому місці відновити ту церковцю, яка тут була, стояла.
Але, бачите, це місце огороджене. З усіх сторін тут є дуже багато церков, з усіх сторін є п'ять церков. Ну і рівночасно є труднощі. <laughs> Місцева влада не відчуваємо, щоб йшла нам на зустріч, роблять різні перешкоди, ну, але стараємося ці перешкоди якось усунути. Сьогодні нам подали той список, великий список, і що потрібно для того, щоб розпочати тут будівництво тої святої церковці. Ну, будемо старатися поступово ті пункти усунути, щоб можна було приступити. Ну, дуже жаль, що світ святкує цей великий ювілей і буде святкувати якраз той день, пам'ятний день дванадцятого листопада, а ми так і на рідному місці, в рідному тому містечку, звідки це почалося, ця історія цього святого, почалася його, історія його життя святого, не зможемо. Ну, але все-таки не опускаємо руки, постараємося, що зможемо, то зробимо.